Я був шефом всієї української розвідки, а Кирил Буданов був тим оперативником, який очолював операцію в 16-му році в Криму. І тоді Путін навіть зупинив свій візит до Азербайджану. Мій знайомий генерал каже, я не ходжу в Києво-Печерську лавру, тому що я всіх цих попів знаю по оперативним агентурним псевдонімам. Віддача наказу, я вважаю, що це особиста відповідальність Путіна, тому що такі речі якийсь командувач сектором не мав би права віддати без погодження з політичним керівництвом Росії. Мені здається, навіть коли Баканов був звільнений, він так і не зрозумів, чим він справді керував. Ми були вимушені контррозвідки маршрутувати наших людей, агентів до російських центрів підготовки. І це було не лише тоді в Криму, але й в Краснодарській області. Ми могли розглядати лише один сценарій – готуватися до війни.
Привіт! Мене звати Тарас Левченко, ви на каналі Радіо Свобода. Очільник контррозвідки СБУ, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, голова Служби зовнішньої розвідки України. Це лише кілька сторінок із біографії гостя нашої студії, якого звати Валерій Кондратюк.
Слава Україні!
Героям слава! Почнемо із теми, яка зараз на перших шпальтах.
Десятки загиблих та зниклих безвісті після руйнування дамби Каховської ГЕС. Низка населених пунктів по обидва берега Дніпра усе ще затоплені, і пошуки людей, і живих, і загиблих тривають.
Українські спецслужби, вони мали знати про цю катастрофу і чи мали їй запобігти?
Знали, що заміновано, знали, що планами передбачено, але не вважали, а не оцінювали, що росіяни вдадуться до цього кроку саме зараз. Намагаючись досягти тактичної, скажімо так, якогось успіху, не допустити спроможності України там перейти до контрнаступу, обмежити ці можливості, Кремль вдався до найгіршого, що можна бути, це завдання технологічної катастрофи, яка сьогодні може загрожувати і стати бідою не лише для десятків тисяч українців, які проживають в цій місцевості, але також до сотень мільйонів європейців, тому що це також пов'язано і з Запорізькою атомною електростанцією, яка є найбільшою в Європі, і саме вода для охолодження якої бралася безпосередньо з Каховського водосховища.
А взагалі таке завдання перед спецслужбами стоїть – запобігти?
Можливо, відповідальність сил спеціальних операцій. Але для цього мала бути б не лише військова операція, але й спеціальна операція, об'єднання. Тому що звільнити той район, в якому сьогодні там було зосередження великі сили оборони росіян, зрозуміло, що лише силами спеціальних операцій не вдасться. Росіяни готувалися до цього сценарію, і тому гідроелектростанція була замінована. От. Але прийняття наказу, віддача наказу, я вважаю, що це особиста відповідальність Путіна. Тому що такі речі якийсь командувач сектором не мав би права віддати без погодження з політичним керівництвом Росії.
Кремль каже, це була навмисна диверсія Києва.
Росіяни готують Суспільну думку про необхідність здачі Криму. Тепер їм буде легше пояснювати, чому відбудеться деокупація Криму і чому вони залишать Крим. Тому що там вже води немає, і це насправді психологічна, ідеологічна основа їхньої пропаганди, пропагандистської машини.
Поясніть, будь ласка, різницю між українськими спецслужбами, які, зокрема, ви очолювали. Тобто, хто за що відповідає, які у них методи, функції роботи.
Служба безпеки має бути головним контррозвідувальним органом в нашій державі. І головне управління розвідки – це є бойовий забезпечуючий орган Генерального штабу для своєчасного збору інформації щодо нашого противника, його планів, намірів. Служба зовнішньої розвідки на початку 2014 року довго шукала своє місце в історії. Чому? Тому що по закону вона діє за кордоном. Технічні можливості дозволяли отримати інформацію, яка була пов'язана з міжнародною діяльністю так званих ЛНР, ДНР, і впливати вже безпосередньо на ті заходи, які Росія організовувала не тільки в Організації Об'єднаних Націй, але й в ОБСЄ. Викривати їхню брехню, там, доводити нашу позицію. Агент – це людина, яка завербована в інтересах національної безпеки держави. Я би не вдавався зараз до розкриття. Єдине, що хочу сказати, що найбільш ефективно це було агентурно-технічне проникнення. Коли людина мала доступ, вставляла флешку на певний час, і далі ми вже отримали там багато-багато чого цікавих речей. Пригадайте, 14 рік, всі казали, що їх там нет. І от коли ми отримали безпосередньо документи, які свідчать про управління Генеральним штабом Росії через 12 територіальне управління на Південного військового округу Росії, всі ці документи ми передали нашим партнерам. Такі операції вони постійно діяли. І, наприклад, якщо на початку 2014 року ми розуміли, що головне управління розвідки не мало сили можливостей впливати на ситуацію на сході нашої держави, тоді ми були вимушені в контррозвідки маршрутувати наших людей, агентів до російських центрів підготовки. І це було не лише тоді в Криму, але й в Краснодарській області, також безпосередньо на сході нашої держави. Спільні заходи ми також проводили і в плані диверсійних багато речей.
Ви були шефом Кирила Буданова?
Я був шефом всієї української розвідки, а Кирил Буданов був тим оперативником, який очолював операцію в 16-му році в Криму. І ви знаєте, тоді це перший був такий виклик Росії. І тоді Путін навіть зупинив свій візит до Азербайджану. Але щоб просто пояснити, це те саме, що було напередодні вторгнення. Збільшилась велика кількість російських гелікоптерів на аеродромі Джанкой. І було розуміння того, у нас в Головному управлінні розвідки, що вони будуть використані для доставки десанта на малих висотах, наприклад, для захоплення там дамби Каховської ГЕС або такого решта. Для того, щоб запобігти, треба мати якісь диверсійні можливості. І саме ця група мала створити там, скажімо, тайникові операції для того, щоб в разі че виникнути при необхідності, просто могли підірвати ці всі гелікоптери, цей аеродром ще до виліту.
От, але при виконанні завдання вони попали в засідку, прийняли бій, а після того повернулися всі без втрат. Хоча російська пропаганда казала, що було затримано велику кількість людей, заарештовано, що всі диверсанти знищені, що не відповідало дійсності.
Я писав нещодавно інтерв'ю в Головному управлінні розвідки із паном Андрієм Черняком. Ось, і він мені сказав, що воєнна розвідка вимушена спілкуватися з абсолютно різними людьми, наприклад, з військово-політичного керівництва Росії. От з вашого досвіду у вас були контакти з кимось із російського істеблішменту, персональні, можливо?
Початку вторгнення в 2014 році або захоплення наших територій таких контактів не було, тому що всі речі були згорнуті. Але до цього часу росіяни використовували всі можливості для того, щоб втягнути під свій вплив якомога більше там людей серед керівництва спеціальних служб там, колишньої території Радянського Союзу. І для цього були створені і проводилися такі так звані наради керівників спецслужб СНД двічі на рік. І вони збирали, вони там були там головними, начебто за там питаннями там обговорення, міжнародна там транснаціональна там злочинність або там терористична діяльність, але насправді це було підтягування під себе, вивчення людей, контакти, і все це вони використовували для того, щоб посилити свій вплив.
Це публічна інформація, що ви ще 9 років тому інформували європейські спецслужби про те, що за війною на Донбасі стоїть Кремль. І я тому хочу запитати, а скільки взагалі Росія готувала війну проти України?
Починаючи з 2004 року, коли перемогла Помаранчева революція, коли проголосили офіційний курс вступу до НАТО, і це активно все розвивалося, і тоді Путін віддав наказ готувати військову операцію. І наші докази свідчення воєнної контррозвідки, коли ми розуміли, хто такий Безлер, Гіркін, а все решта, от, окрім Безлер, військовий пенсіонер, ГРУ, який пішов на пенсію і поїхав жити до Горлівки. Не до Симферополя, де він уродженець, а саме до Горлівки. І таких сплячих агентів вони були заслані по всій території України і чекали свого часу ще. Але те, що ситуація політична в країні змінювалася, до влади приходили проросійські сили Януковича, те робило відкат. І от коли Янукович там, в 2014 році втратив владу, от тоді все запустило всі ці процеси. Тоді Путіну вдалося гібридними засобами обдурити весь світ, захопити Крим, захопити східну нашу територію України. От, і це він намагався використати вже безпосередньо 24 лютого минулого року. Але вже зовсім по-іншому. Тому що вже були Збройні сили готові, люди відповідно налаштовані.
Ви, як керівник Служби зовнішньої розвідки, який вже працював з президентом Зеленським, казали державному керівництву України, що буде повномасштабна війна Росії проти України?
Ми не лише казали, ми про це навіть попереджали суспільство. Я особисто написав на шпальтах відомого українського видання «Дзеркало тижня» публікацію, Під своїм іменем, <laughs> от, як я так і назвав, релакс не на часі, не час розслаблятися. І це торкалося не лише військової сфери, але також економічної, корупційної, в тому числі релігійної.
Це стаття «Дзеркала тижня», вона вийшла в 2020 році, я її теж читав. А як в Офісі президента, наприклад, відреагували на цю інформацію, яку ви оприлюднили публічно?
Ця стаття, вона для суспільства розкривала очі, що сьогодні, незважаючи на те, що у нас новий президент, виклики стать перед державою з боку Росії, вони залишаються тими самими. Спроби у керівництва на той час, політичного керівництва держави, вони існували. Були спроби знайти якісь підходи і знайти там якісь компроміси, але ці стосунки перевантажити було неможливо, тому що цілі Путіна були очевидні – захопити Україну. І взагалі будь-яка розмова з країною-агресором, вона починалася лише з одного питання – коли ви повернете наші окуповані території?
Ви так завуальовано відповідаєте на моє питання. Ви казали це президенту Зеленському, а він... От я не почув просто, як він вам відповів на цю інформацію.
Було очікування шукати там якісь дипломатичне вирішення цього питання, розв'язання цього конфлікту, але в той же час, там, те, що я хотів сказати в своїй публікації, що, незважаючи на всі ці спроби, наші Збройні сили і наші спеціальні служби мають робити все можливе для цієї ситуації, для того, щоб посилити нашу обороноздатність і готуватися до найгіршого. Тобто ми могли розглядати лише один сценарій – готуватися до війни. А для цього потрібні були чіткі вказівки, відповідні люди з певним досвідом розбудови, подальшої розбудови Збройних сил, так само, як і в спецслужбах. От. Але те, що відбувалося, наприклад, в Службі безпеки, воно засвідчило навпаки, що прийшли люди, які не володіли певними знаннями і навичками, які були тоді вкрай необхідні.
А за що вас Володимир Зеленський звільнив з посади голови Служби зовнішньої розвідки?
Краще запитайте, що я не встиг зробити на цій посаді. І багато в чому ми відійшли від старих методів, які застосовувалися, а перейшли на нові технології. Але я не отримав пояснення, що було причиною звільнення. Мене просто попросили написати рапорт. Я багато що Зеленському допомагав там встановленні його контактів з партнерами. Там, коли Блінкен приїхав, ми розкопали там його документи, що він там, його родичі походять там з України. Родичі, вони жили на території Переяславської губернії за часів царя, ці виписки з церковних там єврейських синагогних книг, там, тобто це була людська хімія.
От я читав книжку під назвою «Акваріум», яку написав Віктор Суворов. Насправді його звати Володимир Різун, це колишній радянський розвідник, який втік в Англію. І він там описував, що агенти ще радянського ГРУ нібито купили цілий курорт в Альпах і таким чином вербували усіх туристів, які до них приїздили. Які методи роботи російських спецслужб, пане Валерій, ви зауважили і про які ви можете розказати?
Росіяни в більшості своєму діяли через політичну корупцію. Вони вважали, що вони можуть купити політичне керівництво України, через них зробити відповідні, скажімо, призначення в силовому блоці на свою користь лояльних людей з пула Медведчука і мається на увазі ОПЗЖ. От, в тому числі були там інші партії, в тому числі там створилися там і «Наш край», і решта. Безпосередньо на заходи по підготовці розв'язання спеціальної операції проти України було виділено приблизно 5 мільярдів доларів США. Але ви знаєте, що було цікаво? Навіть прості заходи, які росіяни готували, організовували, наприклад, через свої резидентури в Україні, вони йшли через розкрадання цих коштів. І ми тоді в контррозвідці навіть спостерігали, кошти виділили на підтримання проросійських політичних партій в Україні на той час. Наполовину вже залишалося в Москві.
Я процитую вам нещодавні новини. На Львівщині працівники СБУ затримали двох військових і лікарку, які на Яворівському полігоні шпигували на користь Кремля. При цьому, як повідомляє СБУ, затриманих завербували до агентурної мережі Російської Федерації ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Починаючи з 2014 року була створена велика агентурна, скажімо, база для російських спецслужб. І ця база, вона знаходилась на території, на окупованих територіях. Людину під виглядом переселенця маршрутували вже на материкову частину України. І одна із задач, наприклад, таких агентів, диверсантів, була знаходитись в військових частинах поблизу стратегічних агентів. І в час необхідності, в час Че, те, що і трапилося напередодні, коли Росія там розпочала свою військову операцію, ці люди ставили не лише мітки, маяки, там, а всіляко намагалися в тому числі там розхитувати суспільство, там деморалізувати і сказати, там, розповідати всі такі речі в соціальних мережах, в тому числі, що Києва вже немає, що влада вже залишила Україну. І наша діяльність наших спецслужб до війни, мені здається, вона не була настільки ефективною. І якби тоді Служба безпеки захопила хоча б декілька таких людей, це було б черговим, практичним підтвердженням того, що Росія не жартує, і це не є блеф Путіна. А це, на превеликий жаль, призвело до того, відсутність таких доказів з боку Служби безпеки, що, можливо, була недооцінена вірогідність розв'язання Росії бойових дій.
А явні агенти або кадрові співробітники спецслужб в релігійній сфері є, в рясах, так би мовити?
Вони ніколи не, скажімо, не переставали існувати. І один мій знайомий генерал, який ще служив за часів радянської влади, він каже, я не ходжу в Києво-Печерську лавру, тому що я всіх цих попів знаю по оперативним агентурним псевдонімам. Тому це не лише є там п'ятою колоною, але це взагалі було, знаєте, одним із підрозділів діяльності Федеральної служби безпеки Росії.
Ви про це президенту Зеленському казали, знову ж таки, що це релігійне середовище може бути проросійським?
Це було очевидними речами. А знаєте, чому це питання було дуже чутливе для політиків? Взагалі релігійне питання. І тому, що це виборці, і це вплив, і це, безумовно, політичні рейтинги. І до цих питань завжди підходилося дуже-дуже обережно. Але я дуже радий з того, що сьогодні Служба безпеки під час війни очолила цей, знаєте, хрестовий похід проти антихристів в рясі, проти російського патріархату, саме які діяли і діють на користь Російської Федерації. Я навіть хочу сказати, що перше бойове зіткнення, яке відбулося біля міста Слов'янськ у 2014 році, це в березні 2014 року, там безпосередньо були пов'язані з представниками Києво-Печерської лаври. І там були люди, які тоді обстріляли спецпризначенців Служби безпеки. Потім, коли ми знищили їх, встановили, що це був позивний «Ромашка», це був звонар Києво-Печерської лаври. І таких людей було багато.
А яка різниця, наприклад, між воєнною розвідкою і контррозвідкою СБУ?
Одні, скажімо так, шукають агентів, а другі їх теж шукають. Але одні з метою, щоб викрити, а інші для того, щоб долучити до роботи на Україну. Але є між ними дуже суттєва різниця. Контррозвідка в своїй діяльності зазвичай використовує компромат для того, щоб, скажімо, створити можливість оперативної гри, доводити ворогу, супротивнику там дезінформацію або іншу там інформацію, яка була б, ну, скажімо так, відповідала нашим інтересам. А розвідка, вона навпаки, вона шукає інформацію. Так от розвідка базується на довірі. Людина, яка потрапляє до, скажімо, інтересів розвідки, вона одне з вимог української розвідки, це вона має бути захищена. І захищена таким чином, що ми за цю людину будемо відповідати, де вона не знаходилась, які б складні обставини не попадала.
За законом України про розвідку, українські спецслужби мають між собою співпрацювати.
Хіба вони не співпрацюють?
Я вас запитую.
Ви знаєте, конкуренція, вона завжди була відомча, але для цього якраз і створена, наприклад, за прикладом західних спецслужб, комітет з питань взаємодії, комітет з питань розвідки.
Хочу поговорити з вами про одну ситуацію, про вбивство Дениса Кірєєва. Торік цей банкір був учасником українсько-російських перемовин у Білорусі. Зі слів Кирила Буданова, він був співробітником гур МО, якого вбили співробітники СБУ. Як таке взагалі могло статися?
Я так розумію, що сьогодні певні висновки по Службі безпеки так і не оприлюднені, і не зрозумілі. Тому будемо чекати матеріалів слідства, що вони скажуть з цього приводу.
Невже той же Кирило Буданов не міг зателефонувати Івану Баканову і сказати, це наш колега?
Знаєте, Іван Баканов, я вважаю, що його призначення взагалі в службу, можливо, мало якусь адекватну мету реформувати службу.
От, але служба занадто складна система, щоб, знаєте, просто маючи якісь такі загальне уявлення, можна було щось розуміти. І от мені здається, навіть коли Баканов був звільнений, він так і не зрозумів, чим він справді керував. Росія намагалася всіляко, в тому числі такі чутливі для неї напрямки, як контррозвідка, тримати під своїм контролем. І для цього вживалися всі заходи, навіть підтвердження це плівки Сівковича. Це плівки, які свідчать те, що пан Баканов поставився в своїй діяльності Служби безпеки на так звану трастову людину. І цією трастовою людиною в його очах був колишній керівник Головного управління власної безпеки Служби безпеки України Наумов. І от цей Наумов, він мав, скажімо так, російський вплив на нього. І друге – це корупційна складова. Та людина, яка була призначена, пролобірована на посаду безпосередньо керівника Херсонського управління Служби безпеки України. От він також через корупційну складову сприяв призначенню інших людей, які була зацікавлена Росія на всі важливі посади в Службі безпеки України. Все це сьогодні призвело до того, що Служба безпеки, вона не була готова, то, що Росія розв'язала війну.
Ви, як керівник на той час служби зовнішньої розвідки, з Іваном Бакановим говорити намагались?
В нього було якесь таке, знаєте, ну, я не хочу сказати, зверхнє ставлення до розуміння певних проблем, але точно не фахове. І це не та служба, де можна на загальних уявленнях просто мати юридичну освіту керувати. Коли Баканов став очільником Служби безпеки, служба поглинула його. І він не виконав ані реформування Служби безпеки, і, зрозуміло, від того всього і пішло те, що він і не контролював службу. А від цього він попадав в пастку, пастку залежності від своїх трастових там людей, але також ворожі пастки, які створювали в тому числі російські спецслужби.
Ще до теми співпраці українських спецслужб, це справа Романа Червінського. Я для глядачів поясню контекст. Це спецслужбовець, який зараз в СІЗО. Йому інкримінують перевищення службових повноважень, так? А за версією слідства він хотів переманити в Україну російського пілота з літаком, а закінчилося все російським ракетним обстрілом аеродрому біля Кропивницького. Загинула людина, є поранені. Червінський звинувачення відкидає і називає цю справу політичною, оскільки він причетний, була така справа з вагнерівцями, пам'ятаєте, і він публічно говорив про це, чому ця справа не вдалася і так далі. От нинішній кейс Червінського, як ви оцінюєте? Ви це якось прокоментувати можете?
Роман Червінський, з мого власного досвіду, він тоді очолював під час мого керівництва департаментом контррозвідки один з підрозділів контррозвідки, який був в Бахмуті. І по операціям, які він проводив, це, я хочу сказати, це талановитий, зухвалий оперативник. Зухвалість, можливо, пов'язана з тим, що він певний час працював на напрямку боротьби з наркотиками. І там дії люди дійсно рішучі, відразу приймають рішення. І оця зухвалість, вона Романа завжди дозволяла йому планувати такі операції. Але на відміну від Вагнергейту, щодо цієї операції, я хочу в той час сказати, що Завербувати льотчика у воєнній контролі це було найбільш складно, тому що за оцінками це були найменш вербувально вразливі люди. Тобто їх дуже складно, вони мотивовані, вони еліта і все таке решта. І от сьогодні, беручи це до уваги, завербувати, скажімо так, за допомогою телеграм-каналу, пообіцяти людині мільйон, яка має перейти на іншу сторону, втратити в житті все, і при цьому без будь-яких чітких гарантій, тобто це виглядало як 99% і 1% може на вдачу, як підстава служби ФСБ, Служби безпеки Росії.
А така операція, от через яку Червінський опинився в СІЗО, вона може бути організована однією людиною, чи зазвичай це співпраця різних?
Такі операції не організовуються однією людиною, так як вони вимагають безпосередньої взаємодії, міжвідомчої взаємодії з Збройними силами і з іншими розвідувальними спеціальними органами України. Але якщо те, що сьогодні там скаже слідство, що це було, скажімо так, не погоджено, або був певний авантюризм, то такі речі вони мають бути доведені.
А як конкретній людині можливо вберегтися від впливу іноземних спецслужб? Це можливо вберегтись от від впливу російських спецслужб, наприклад?
Ну, <clears throat> вразливість людини залежить від його індивідуальних психологічних особливостей. А мистецтво розвідки – це, знаєте, це як полювання за такими людьми. Вони навіть не будуть уявляти, що це представник російської спецслужби. Це може бути людина, яка там займається бізнесом, яка в складну ситуацію, яку ви опинилися, вас підтримала. А потім звернувся до вас з якимось там іншим проханням, там, але яке воно начебто воно невинне, але це перевірка. Чи ви здатні там розумітися, порозумітися і перейти ту червону лінію. Йде або пряме вербування, тобто пряма пропозиція, або поступове втягнення. І от під час поступового втягнення людина вивчається, там вибирається мотив вербувальний, або ідейний, або там фінансовий, або будь-який інший. Тобто все насправді йде від людини, від її слабкостей. В більшості ідейним або ідеологічним мотивом в 2014 році для російських спецслужб була можливість використати політичний розкол, який був в суспільстві України. Тому що одні підтримували Майдан, а інші там режим Януковича. І ось саме серед прихильників Януковича на цій ідеологічній або ідейній основі росіянам тоді вдалося зробити дуже багато вербовок. Два міністри оборони були з російськими паспортами.
Як події на фронті будуть далі розвиватися?
Події на фронті, ви знаєте, будуть розвиватися лише одним шляхом. Україна поверне всі свої території. Я дивлюся, які країни закупають сьогодні F-35 літаки останні, які в них звільняються. Так от я вважаю, що сьогодні мова йде про дві ескадрилі, десь 36 літаків, які до кінця року можуть бути передані Україні. На лінії фронту безпосередньо, враховуючи це літаюча платформа, на яких може бути навішано будь-яке обладнання, і це і бомбардувальники, і штурмовики, і перехоплювачі. Тобто це створює для нас, посилює наші наступальні дії. Чому? Тому що без авіаційної підтримки дуже складно вести наступальні дії. Тому що будь-яка інженерна техніка, як буде робити мінні там розгородження, проходи, вона відразу потрапляє під ворожий вогонь.
Авіація дозволяє це перехоплювати.
А що, за вашими даними, зараз такі підрозділи, як Легіон Свободи Росії або Російський добровольчий корпус, намагаються зробити на території Росії?
Вони роблять неможливе. Вони, перше, це показує всьому світові, що у Путіна є громадянська війна, що йому брошено політичний збройний виклик, і нагадали військово-політичному керівництву Росії, що лінія кордону у них це не лише зіткнення на фронті, але це також 2600 кілометрів, які вони сьогодні не здатні захистити. Ці сили сьогодні от мають стати політичною військовою кампанією Росії.
Чи існує конфлікт між власником ПВК «Вагнер» Євгенієм Пригожиним і керівниками російського генштабу? Як ви це оцінюєте?
Конфлікт очевидний, він існує, і його вже не зупинити. І я врешті-решт не здивуюсь, якщо в цьому конфлікті Пригожин потім перейде зі своїм ПВК на сторону патріотичної військової кампанії народу Росії, яке сьогодні в тому числі входять Легіон Свободи і Добровольчий корпус Росії.
У Володимира Путіна, якого ви вже згадували, залишилися якісь важелі впливу, ядерне озброєння, наприклад, можуть застосувати? Нехай навіть тактичне.
Путін завжди був ірраціональний. Але ірраціональність торкалася всіх питань, але щодо себе він завжди діяв дуже раціонально. Тобто це буде останнє, що він може зробити в цьому світі. Використання ядерної зброї, воно, по суті, дасть можливості НАТО відразу знищити всі російські підрозділи, які знаходяться на території України. І всі ці процеси, які в Росії щодо її розпаду, вони лише прискоряться. Наші Збройні сили мають знищити нашого ворога, а наші спеціальні служби мають врешті-решт розвалити імперію режиму Путіна. Ви знаєте, як кажуть, от війна – це, по суті, третій майдан, який ми переживемо, вистоїмо, але після цього маємо зрозуміти з суспільством всім, яку страшну ціну ми за це заплатили. І вже не буде на нас жодних компромісів. У нас буде нульова толерантність там до корупції, до державної зради. І маємо розбудувати справедливу державу для наших нащадків.